Відверто скажу, після страшного російського удару по Кривому Рогу мені не дуже хотілося записувати відео навіть тут, на місці прильоту у Києві, якому уже два тижні. Тут теж сталася трагедія. Але я нагадав собі, навіщо ми записуємо випуски у таких місцях. Для того, щоб коли ми говоримо про політику, а ми в основному на цьому каналі говоримо про політику, ми наочно усвідомлювали, в який час і за яких умов ми про цю політику говоримо. Ну а сьогодні це, мабуть, особливо потрібно, бо ми будемо говорити не просто про політику, а про вибори. Бо бачите, за останній тиждень матеріали про можливі вибори в Україні опублікувала не лише «Українська правда», аж дві штуки, а й, наприклад, The Economist. Постійні глядачі цього каналу знають, що я вважаю розмови про вибори доволі шкідливими, і ще більш шкідливим вважаю перехід на передвиборче мислення. Зовсім нещодавно ми про це говорили і під час спільного стріму з Сергієм Стерненком, коли згадували, як у нас іще з дві тисячі двадцять третього року говорять про те, що от-от вибори. От до чого нас це привело? Скажіть, назвіть мені хоч один,
До збільшення кількості політичних срачів вже.
так, які мають дуже, дуже конкретну шкоду, які призводять до дуже конкретної суспільної шкоди. Е, яка від цього користь, хоч якась? От від всіх цих розмов, що вибори будуть ось-ось. Яка, як, як ти правильно кажеш, на які щонайменше там з двадцять третього року у нас ведуться. Ніякої. Ніякої. Можна поставити слушне запитання. Якщо розмови про вибори такі шкідливі, то чи не роблять шкоду і журналісти, які пишуть і роблять про вибори матеріали там і аналітику? Я вважаю, що тут насправді можна цілком адекватно відстоювати протилежні точки зору, і говорив і міркував про це під час іще одного свого нещодавнього інтерв'ю виданню «Ґрунт». Проблема в тому, що цілком об'єктивно, наприклад, вся Верховна Рада готується до виборів. Ну, це просто правда.
Да, ну, всі, всі вже сидять на валізах передвиборчих.
Кабінет міністрів чекає виборів восени цього року. Воно ж це все в медіа з'являється через те, що воно постійно бурлить у владі. Чи мали би медіа це просто ігнорувати з міркувань адекватності державних інтересів і так далі?
Принцип не нашкодь.
Для мене відкрите питання. Та розмова відбулася у січні. А відтоді сталися події, через які ігнорувати тему виборів стало, ну, скажімо так, набагато складніше. І от саме про ці події і про те, що вони означають, я хочу у цьому відео поговорити. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, це мій суб'єктивний канал в основному про українську політику. І сьогодні ми будемо говорити про новий виток розмов щодо того, як би то в Україні нарешті провести вибори.
Натискайте кнопочку «Підписатися» під цим відео, якщо ви ще не підписалися на цей канал, влаштовуйтесь зручніше і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Про те, що в Україні конче потрібно провести вибори і насамперед президентські, в лютому почала активно говорити нова американська влада на чолі особисто з Дональдом Трампом. Ну, пам'ятаєте, як він називав Володимира Зеленського диктатором без виборів. І оці висловлювання, і оця риторика дивним, насправді ні, чином співпадала з хотілками і риторикою Владіміра Путіна, який теж дуже наполягає на проведенні виборів в Україні, бо Зеленський йому нелегітимний. Ну а вже у березні тему виборів в Україні піднімали мудожурналіст Такер Карлсон і мудопосланець Дональда Трампа Стів Віткофф, який завітав до Такера на інтерв'ю.
Do you think there will be elections in Ukraine?
Yes.
You do.
There will be. Yeah, they've agreed to it. There will be elections in Ukraine.
Okay.
Оце погодились звучало так, ніби вибори є не просто предметом переговорів між Україною і США, а просто таки вимогою Білого дому у цих переговорах. Щоправда, якщо в лютому ця вимога звучала як бажання змістити Володимира Зеленського з посади президента, то вже зараз це виглядає радше як щось, що буде Зеленському на руку. І про це у своїй статті цього тижня на «Українській правді» писав Роман Романюк. Ми про це ще поговоримо пізніше у цьому відео. Ще до «Української правди» тридцятого березня про можливі вибори в Україні написало видання The Economist. Там було написано, що наприкінці березня Володимир Зеленський дав вказівку своїй команді готуватися до проведення виборів після повного припинення вогню. Мовляв, іще два місяці тому Володимир Зеленський був ну категорично проти проведення виборів. Але от сталася сварка в овальному кабінеті з Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом. На цьому тлі рейтинги Зеленського сильно зросли, і він вирішив осідлати цю хвилю. Окремо в статті потішила згадка про те, що українська влада може використати електронний функціонал Дії для проведення цих виборів. На тлі того, що нещодавно нам хакерськими атаками винесли державні реєстри і вже зовсім нещодавно на декілька днів поклали електронний функціонал Укрзалізниці, це виглядає як доволі самовбивча ідея. Слава Богу, її днями в інтерв'ю «Українській правді» начебто розвіяв глава Ц В К Олег Діденко. Зараз ми до інтерв'ю Діденка повернемося, але перед тим важлива інтеграційна вставка про великий збір фонду Притули і онлайн-сервісу «Уклон» «Підсвіти ворога». Це збір на шістдесят п'ять сучасних відстежувально-навідних комплексів для фіксації і ліквідації повітряних цілей, ну, наприклад, тих же шахедів. Це дозволить зробити наше повітря безпечнішим. Сам збір дуже великий, на тридцять мільйонів гривень. Ми з вами його не закриємо, але я створив допоміжну банку на двісті тисяч гривень, і я думаю, що це ми закрити зможемо. Тим більше, що більше третини ми вже зібрали. ку ар-код ви зараз бачите на екрані, я закликаю вас долучитися. І, до речі, якщо ви користуватиметеся уклоном класами «Бізнес» і «Прайм», то з кожної поїздки сервіс передаватиме на цей збір по десять гривень. Ну а тепер назад до глави Ц В К. Інтерв'ю Олега Діденка насправді вийшло, ну, доволі тверезим. Наприклад, ось цитата, яку винесли в заголовок про те, що повоєнні вибори не місце для експериментів, стосувалася якраз таки електронного голосування. Мовляв, у Центральній виборчій комісії не підтримують цю ідею, щоправда, не через можливі хакерські атаки, а через те, що електронні вибори дуже легко дискредитувати, бо вони відбуваються в неконтрольованому середовищі. Ну, тобто до них дуже легко підірвати довіру. І це, зрештою, теж слушний аргумент. Це інтерв'ю на «Українській правді» вийшло у понеділок, ну а вже у четвер там вийшла стаття Романа Романюка, про яку я згадував трішки раніше. Стаття про те, чи готується влада до виборів і коли вони взагалі можуть відбутися. І якщо чесно, то відповідей у статті не дуже багато. Ну, ніби влада якось до виборів готується, але як саме не дуже ясно. Колись то вибори можуть бути, але коли саме теж не дуже ясно. Однією з ключових владних фігур при підготовці до виборів є міністр цифри Михайло Федоров, його навіть начебто хотіли зробити главою партії «Слуга народу», але це теж не дуже ясно. І, зрештою, навіщо ця стаття в результаті також не дуже ясно. З цікавого в тексті є те, що Роман Романюк якось так більше розгорнув тезу The Economist про те, що після сварки в овальному кабінеті і зростання рейтингів довіри на цьому тлі, Володимир Зеленський і його команда сильно потеплішали до ідеї проведення виборів. Мовляв, через це влада навіть думає про те, щоби вибори провести чим швидше, до того, як рейтинги Зеленського знову почнуть падати. І оце якраз те, про що я постійно кажу, коли заходить мова про можливі майбутні вибори. Про те, що влада міркує не про інтереси суспільства, а про свої політичні амбіції. Ну, в даному випадку не про те, щоб провести вибори в якомога більш безболісний для суспільства час і спосіб, а провести їх так і в такі терміни, щоби набрати якомога кращий результат.
Бо сумнівів в тому, що перші повоєнні вибори будуть для суспільства болісним experience ом, насправді, ну, немає. Срачі почнуться такі, що вони добре пройдуться по травмах і шрамах, яких наше суспільство набуло за останні три роки. Тобто ще раз, вибори – це обов'язково буде про зміщення фокусу уваги, додаткове зміщення фокусу уваги з потреб суспільства на політичні амбіції. Я сподіваюся, що не потрібно пояснювати, чому для нас в нашому нинішньому крихкому становищі це небезпечна гра. Саме тому я не дуже люблю розмови про вибори і сам не дуже люблю про них говорити. Але, очевидно, зараз від того вже нікуди не дінешся після того, як ці розмови вийшли за рамки внутрішньоукраїнських чуток і стали, ну, майже офіційним порядком денним Білого дому і фактично вимогою Дональда Трампа. Хоча треба ще тепер подивитися, чи ця вимога не принишкне після того, як рейтинги Зеленського зросли, і не чекатиме свого часу, коли рейтинги знову почнуть падати. Ну, а вони почнуть. З іншого боку, ну, навіть якогось конкретного уявлення про те, коли б ці вибори могли відбутися, досі немає. Бо вони прив'язані до повного припинення вогню, а його немає навіть на горизонті. І удар по Кривому Рогу є страшним про це нагадуванням. Тому давайте пам'ятати, навіть після того, як до наших внутрішніх політичних ігор додалися хотілки Білого дому, коли ми говоримо про вибори, ми все ще говоримо про міраж. І давайте цими розмовами не захоплюватися. Давайте краще захоплюватися підтримкою сил оборони. Давайте усі разом будемо робити свої справи так, щоб ми ставали міцнішими і стійкішими, поки наші політики займаються своїми амбіціями. До зустрічі! Слава Україні!
До чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів, на канал підпишись і дзвіночок постав.